Виховують 9 дітей і всі гуртом допомагають біженцям. Сім'я Юрія Сидорчука із села Тростянка Луцького району дала прихисток вже трьом сотням переселенців. Родина і досі не покладає рук, аби допомогти постраждалим українцям. Збирають гуманітарну допомогу, щоб під обстрілами відвести у прикордонні села Сумщини.
Дім молитви у Тростянці став домом прихистку і допомоги. Багатодітна родина Сидорчуків прийняла тут 300 біженців. Згодом власним транспортом відвозили людей до польського кордону. Поки біженців нема, збирають допомогу у постраждалі прифронтові села. Чоловік розповідає нам це з такою скромністю. Каже, добро треба більше робити, аніж балакати про нього.
Найважливіше, якщо тил буде слабенький, то на передовій буде поразка. Якщо тил буде сильний і продуктово, і підтримка духовна, моральна. Всім я би хотів сказати, що ми всі, якщо я українець, хай би яка є національність, якщо я українець, хай би яка віра не була, все рівно треба працювати на збереження нації, на збереження землі, батьківщини, на збереження миру, на збереження дітей наших, сімей, щоб менше було калік, щоб менше було сиріт, вдов, менше було сліз.
Пакувати продуктові набори допомагають навіть діти.
А він старається так.
Ми робимо пакунки, маємо відвозити в Сумську область, в села там під кордон. Помагаю людям, бо щось на серці добре.
Зараз вже другий раз завозимо на Сумщину. Це 5 кілометрів від Росії. Трошки, звісно, так сказати, небезпечно. Але в нас такий є брат Сергій. Я думаю, що він рискне ще раз поїхати. Туди не доїжджають наші. А хоча воєнні теж просять аптечки, ми аптечок достали так, продуктів трохи чимало.
Ложимо крупу, ложимо вівсяні хлоп'я, тушонки, макарони, ложиться мука по пачці, ложиться цукор. Тоді беремо чай, мівіна і щось солоденьке до життя. Щоб так, і ще ми ложимо сюди олію.
Пан Сергій каже, села, в котрі їде, вже деокуповані, але досі щоденно обстрілюються російськими загарбниками. Як люди зустрічають там і чекають їжу, говорить, і, схоже, ховає чоловічу сльозу.
Плачуть, зустрічають боляче.
Переживають так само. По-різному. Біля самого кордону ціни раз. Друге, сам підприємець він не буде завозити туди багато продукції, тому що не знає, що буде через годину. Роботи на сьогоднішній день в селі немає такої. Хто мав державну роботу, то ще десь працюють, і то що їм то? 0,1, 0,5, 0,1, там хай півставки дають. Якщо фермер щось посіяв, вони сьогодні, ризикуючи життям своїм, збираються хліб, щоб було те борошно і все остальне.
Родина жертвує власні кошти, допомагають благодійники та релігійна громада, як в Україні, так і з-за кордону. Долучаються і самі односельчани. Продукти завантажують і зранку вирушатимуть в дорогу. Їхати 11 годин.
Я не знаю, як цей пакет всім поділити. Я дивився, коли Сергій там їздив, там наші брати їздили, теж волонтерили. І просто віддати цей пакет, да, там все необхідне, можливо, на декілька днів. Але якщо там сім'я така трьох дітей, я просто не знаю, як їм дати один пакет і все. Дуже шкода людей. Хто один раз хоч прийняв біженців або завіз пакета, все, він не може зупинитися. Він просто ті очі як подивиться і все це серцем приймеш, ти просто не можеш зупинитися, бо ти розумієш, що це біль, це сльози, це горе. І ти хоч щось стараєшся допомогти, бо ну, що можеш.
Юрій Сидорчук зітхає. Сьогодні везуть 150 продуктових наборів. Це все, що наразі змогли зібрати, а хотілося би допомогти ще більше. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Копачівської громади для новин на часі.